Вітаю! Побачивши тему модуля «Емпатія, суперсила чи прокляття», думаю, ви одразу здогадались, що мова піде про негативні сторони емпатії, про її небезпеку для самого носія. Емпатія, подібно до вогню, може зігріти та освітити, але й здатна обпалити, залишивши глибокі рани. Альберту Ейнштейну належать слова: «Найпрекрасніше, що ми можемо відчути, це таємниче. Воно є джерелом справжнього мистецтва та науки». Тож цей модуль нашого курсу дійсно присвячений таємницям. Та ми не лише розкриємо таємниці емпатії. Ми навчимось протистояти ризикам, створювати безпечне середовище для себе та навколо себе, подолаємо страхи і знайдемо баланс. Подібно до того, як садівник доглядає за трояндами, обрізаючи колючі гілки, ми навчимось керувати своєю емпатією, щоб вона приносила користь, а не шкоду. Отже, що на поверхні? Емпатія – це здатність розуміти та поділяти емоції інших людей. Її часто описують як суперсилу, адже вона дозволяє нам налагоджувати зв'язки з іншими, співпереживати їхнім стражданням та будувати міцні стосунки. Однак емпатія може бути й прокляттям. Люди з високим рівнем емпатії часто відчувають емоції інших людей так само, як свої власні. А це вже призводить до емоційного виснаження, тривоги та депресії. То де правда? І якщо емпатія небезпечна, то чому ж популісти емпатії так активно її насаджують? І що, власне, приховують популісти емпатії? Що ж, для початку виведемо їх на чисту воду. Популісти емпатії – це люди, які використовують емпатію, співчуття та розуміння проблем інших людей для власної вигоди. Вони майстерно маніпулюють емоціями інших людей, щоб здобути їхню підтримку та досягти своїх цілей. Вони вимагають емпатії від інших, але чи самі готові проявляти емпатію? Можна визначити загальні риси популістичних рішень. Спрощення, тобто зведення складних проблем до простих формул та гасел. Емоційність, тобто апеляція до страхів, обурення, почуття несправедливості. Пошук ворогів, Тобто звинувачення певних груп у всіх проблемах. Завжди винні хтось – еліти, мігранти, іноземні держави, представники конкретної професії чи соціальної групи тощо. Відсутність конкретики, тобто нечіткі обіцянки без детальних планів реалізації. Як влучно визначив Яша Мунк, професор політичної теорії Гарвардського університету, популізм – це не ідеологія, а стратегія, яка використовує емоції, а не раціональні аргументи, щоб здобути владу. Тож почнімо розмову з ключових моментів, які приховують популісти емпатії, і до кожного розглянемо приклади. Перше – нещирість. Їхня емпатія часто є оманливою та поверхневою. Вони можуть здаватися щирими та співчутливими, але насправді їхні слова та дії спрямовані лише на те, щоб маніпулювати людьми. Політик обіцяє покращити життя бідних людей, але після обрання не робить жодних реальних кроків для вирішення їхніх проблем. Лікар альтернативної медицини стверджує, що може вилікувати будь-яку хворобу своїми чудодійними методами, але насправді його методи не мають наукового підґрунтя. Міністр освіти звинувачує вчителів у низькій успішності учнів, не визнаючи роль урядової політики та недостатнього фінансування освіти. Лідер релігійної секти обіцяє своїм послідовникам щастя та спасіння, але насправді використовує їх та їхні ресурси для власної вигоди. Друге – відсутність глибини. Їхня емпатія не сягає глибини. Точніше, те, що видають за емпатію. Вони не розуміють і не хочуть навіть розуміти справжніх причин проблем, з якими стикаються люди, і не пропонують дійсних рішень. Їхні так звані рішення часто є простими та популістичними, які не вирішують кореневих проблем і навіть розуміючи справжні проблеми, їх просто замовчуватимуть або спотворюватимуть. Лідер екологічного руху закликає людей бойкотувати певні продукти, не пропонуючи альтернативних рішень для стійкого розвитку. Правозахисник звинувачує групу людей у всіх проблемах суспільства, не визнаючи складність соціальних та економічних чинників. Згадаймо декілька популістичних гасел, які, напевно, що всі чули.
Побудуємо стіну, і мігранти зникнуть. Відома фраза Дональда Трампа. А що за нею? Ігнорування кореневих причин міграції, нехтування економічними та гуманітарними наслідками обмеження міграції. Або інше гасло, яке використовувалося багатьма політиками, серед яких і Рональд Рейган, і Маргарет Тетчер, і Артур Лафер. Знизимо податки, і економіка злетить. Деякі дослідження дійсно підтверджують позитивний вплив зниження податків на економічне зростання, але ж більшість ставлять під сумнів цей зв'язок або вказують на можливі негативні наслідки, такі як зростання нерівності та бюджетного дефіциту. Третє. Злочинне використання емоцій. Популісти використовують емоції людей, такі як страх, гнів або розчарування, щоб здобути підтримку цих людей. Вони часто діляться шокуючими історіями або використовують спеціальну риторику, щоб розпалити емоції людей. Телеведучий поширює дезінформацію та фейкові новини, щоб підігріти емоції людей та збільшити рейтинги своєї програми. Політик використовує шокуючі історії про жертви злочинів, щоб розпалити страх та гнів людей і здобути їхню підтримку на виборах. Батьки використовують емоційні маніпуляції, щоб змусити своїх дітей робити те, чого хочуть, наприклад, погрожують дітям або звинувачують їх у тому, що діти розчаровують їх. Лідер протестного руху закликає своїх прихильників до насильства, стверджуючи, що це єдиний спосіб досягти справедливості. Четверте. Відсутність відповідальності. Популісти не беруть на себе відповідальності за свої слова та дії. Вони як хамелеони, що змінюють колір залежно від фону, легко знімаючи з себе відповідальність та перекладаючи її на інших. Коли їхні обіцянки не виконуються, або коли їхні так звані рішення призводять до негативних наслідків, вони звинувачують саме інших, чи попередників, чи наступників, чи виконавців, кого завгодно, але самі завжди у білому пальті. Так, політик звинувачує попередню владу у всіх проблемах країни, не визнаючи своїх власних помилок. Лікар-шарлатан не несе відповідальності за шкоду, яку завдає його лікування пацієнтам.
Лідер релігійної секти звинувачує своїх послідовників у тому, що вони не вірять йому досить сильно, коли його пророцтва не справджуються. Батьки звинувачують вчителів, що недостатньо мотивували їхню дитину до навчання, але не зважають, що самі не виховали у дітях відповідальність, посидючість, зацікавленість, не читали книжки своїм дітям до школи. П'яте. Небезпека для суспільства. Популісти емпатії можуть бути небезпечними для суспільства. Ні, не можуть, а є небезпечними. Їхня нещирість, маніпуляції та відсутність відповідальності призводять до розколу в суспільстві, поширення ненависті та насильства, а також до підриву демократичних інституцій. Як казав Ніколо Макіавеллі, хто обманює, той завжди знайде того, хто дасть себе обдурити. Популісти емпатії саме цим і займаються – обманюють людей, граючи на їхніх емоціях, аби досягнути своїх корисливих цілей. Популістська риторика політика призводить до розколу в суспільстві та поширення ненависті до певних груп людей. Дезінформація, яку поширює телеведучий, підриває довіру до демократичних інституцій та журналістів у цілому. Насильство, яке розпалює лідер протестного руху, призводить до жертв та руйнувань, викликає ворожнечу між групами з різними поглядами і створює сніговий ком жорстоких наслідків. Адже насильство – це останній притулок некомпетентних, як писав Айзек Азімов, відомий американський письменник, фантаст та популяризатор науки. Поверхневі реформи Міністерства освіти та науки не дають реальних результатів, а лише погіршують якість освіти. Проте замість визнання своїх помилок популісти погіршують ситуацію, зіштовхуючи учасників освітнього процесу, вчителів, батьків і учнів і створюючи протистояння та взаємозвинувачення. Найбільша перешкода для прогресу – це не незнання, а ілюзія знання, застерігав Деніел Бурстін, американський історик, письменник та 12-й директор бібліотеки Конгресу США. Саме ця ілюзія знання і дозволяє популістам маніпулювати людьми, обіцяючи прості рішення складних проблем. Звісно, важливо пам'ятати, що не всі люди, які висловлюють емпатію та співчуття, є популістами. Деякі є самі жертвами неправильного розуміння, використання чи прийняття емпатії. І про це ми говоритимемо у наступній частині лекції.